Правильні, неправильні та мішані дроби. Правильні дроби – це дуже легко. Взяли одну шоколадку, розділили на 10 частин і собі взяли одну. 1/10. Це правильний дріб. Чисельник 1, знаменник 10, чисельник менший знаменника. Або розділили цю шоколадку на дві частини. Я отак замалюю. І взяли одну частину, одну другу. Знову дріб правильний. Чисельник 1 менший, ніж знаменник 2. А те, що ми взяли, менше від цілої шоколадки. Або навіть взяли 9 десятих, майже всю шоколадку. І це знову правильний дріб. Зрозуміли? Правильний дріб. 1 десята, 1 друга, 9 десятих. А неправильний дріб, це то теж дуже легко. Це навпаки, коли взяли 10 десятих. І це вже одна ціла шоколадка. Або навіть у нас є 11 десятих. То це шоколадка та ще шматочок, а всього шматочків 11 десятих. І чисельник більший, ніж знаменник. І третє. Мішані дроби або мішані числа. Це коли ми 11 десятих та зробимо отак. Одна ціла шоколадка та ще 1/10 частина. То є і цілі числа, і дріб. То це вже буде мішане число, але його записують отак. 1 ціла, 1 десята, і між ним, між дробом та цілою частиною знак плюс не ставлять. Тоді це мішане число або мішаний дріб. Далі буде.